Ну, зрозуміло, тут є певна небезпека, що нова республіканська адміністрація, вона відмовиться взагалі від цієї програми, і це, ну, буде торкатися за великим рахунком багатьох країн в світі, оскільки Штати дійсно достатньо активно допомагали. Це був такий елемент м'якої сили, елемент, ну, пропагування американських цінностей, американських принципів. І він, в принципі, працював. У них, звичайно, могли бути періоди аудитів, періоди, коли допомога там певним країнам зменшувалася, була призупинка повністю допомоги по окремим країнам. Наприклад, якщо країна там ставала відверто авторитарною там, чи тоталітарною країною, то, ну, допомога туди ніяка не надходила. Але в цілому Сполучені Штати Америки цій м'якій силі soft power, вони приділяли велику увагу. І парадоксально те, що, наприклад, за часів першої каденції Трампа ця допомога теж виділялася. Могли бути певні коливання в межах взагалі, ну, суми цієї допомоги, тобто суми могли десь там зменшуватися, іноді вони могли збільшуватися. Були фонди, які використовували для якихось форс-мажорних обставин, ну, наприклад, допомога країнам, які там постраждали від якихось стихійних лих і так далі. Але в цілому, в цілому зупинки на, навіть на три місяці, ну, раніше ще не було. І, ну, воно, дивіться, з одного боку це дійсно виглядає як невеликий термін, з іншого боку, це дуже серйозна проблема, тому що, ну, треба розуміти, що люди, які задіяні в цих проєктах, вони, як правило, отримують певне фінансування, тобто вони працюють, отримують заробітну плату, воно передбачено там контрактом. І коли вони на три місяці, наприклад, випадають з цієї системи, ну, їм прийдеться, наприклад, шукати нову якусь роботу, вони ж навряд чи будуть чекати відновлення діяльності, і вони потім можуть просто з цієї сфери випасти. Тому це серйозний достатньо виклик. Я не думаю, що допомога буде повністю припинена. Скоріш за все, відбудеться її певна переоцінка. Маск, звичайно, може робити різні там заяви і може радити щось президенту Сполучених Штатів. Вони можуть навіть цей формат, скажімо, там відмінити, але замість цього тоді буде створений якийсь інший, і, власне, все одно частина коштів на подібні проекти буде виділятися. Частка цих програм, власне, в Україні, вона є достатньо високою, і тут слід зазначити, що реалізація деяких програм, наприклад, не дуже помітна на рівні там великих міст по типу Києва, Харкова, Львова або, наприклад, там, ну, і, ну, обласних центрів, по суті, да? Але вона дуже помітна була на рівні невеличких містечок, які там роками, іноді навіть десятиліттями мали по п'ять-десять різноманітних проєктів, які були з USAID пов'язані, і вони їм дозволяли дуже непогано розвивати інфраструктуру і е, власне, там відбудовувати, наприклад, або модернізувати систему охорони здоров'я, систему освіти і вирішувати багато питань чисто такого місцевого значення. Плюс USAID вкладала великі кошти взагалі в розвиток системи місцевого самоврядування, і тому це буде такий серйозний удар по перспективам її подальшого розвитку, модернізації, підтримки, власне, на шляху цього розвитку. Україна, я не скажу, що вона була одним з основних отримувачем цієї допомоги, але в нас було достатньо багато проєктів, які в різних сферах були зосереджені. І з початком широкомасштабного вторгнення USAID насправді розширив свою присутність, оскільки частина допомоги йшла на відбудову, наприклад, зруйнованого житла, на відбудову взагалі громад після е, нападу Російської Федерації. І це, зрозуміло, ну, була дуже велика підтримка, е, власне, державному бюджету. Чому? Тому що бюджет на якісь речі міг не витрачати коштів, знаючи, що ці гроші, які надходили за цими програмами, вони ці проблеми можуть вирішити. Ну, і зрозуміло, що наявність такої програми, таких програм в цілому, це як один з елементів сприяння розвитку демократії. І коли це фінансування буде призупинене, ну, або взагалі там ліквідоване чи дуже суттєво скорочене, зрозуміло, що питання розвитку там демократичних принципів і стандартів, воно, ну, буде потребувати додаткової уваги, додаткового фінансування. Цього фінансування на сьогоднішній день, в принципі, немає. Оскільки Європа при всьому бажанні, вони всі ці кошти, які виділялися за програмою, власне, американською, вони перекрити не зможуть. Це, ну, мільярди доларів, і ці гроші, вони значною мірою використовувалися і витрачалися, власне, в Україні.